Наприкінці старого року ялинкам особливі увага та шана, адже без цього вічно-зеленого деревця важко уявити собі новорічне свято. І не менш важко усвідомити, що перед тим, як на 2 тижні потрапити до нашої оселі, ялинка росла в лісі щонайменше 5 років. На 25 гектарах у Бердичівському лісгоспі ростуть ялинки. Спеціально для того, щоб свого часу принести комусь новорічну радість. Деревце народжується з насіння. Цілих 2 роки необхідно для того, щоб ялинка виросла хоча б на 8 сантиметрів. Такий вигляд вона має у 5 років і вже може слугувати прикрасою. Потроху ріст прискорюється, тож за рік ялина виростає на пів і більше метра. Подібний приріст хороший для дерев, які використовуватимуться для деревини, але аж ніяк не для новорічних, діляться секретами лісники. В такої ялини нетоварний вигляд. Іграшок на неї багато не начепиш. А щоб рослина була гіллястою та пишною, її висаджують у бідний на поживні речовини ґрунт. Заготівля новорічних ялинок починається з перших днів грудня і триває аж до 30-го числа. Але це не означає, що після рубки на плантації лишаються самі пеньки. На місце зрубаної ялинки підсадять нову, а спилюють лише більші дерева, пошкоджені та ті, які щільно ростуть. На зрубі лісники ставлять клеймо – знак офіційної заготівлі, який також допомагає виявляти браконьєрів. А це є важливою частиною роботи лісових охоронців.
У нас створено 9 рейдових бригад, які патрулюють всі хвойні насадження і що з ціллю, щоб не допустити самовільних рубок новорічних ялин.
На боротьбу з браконьєрами кинули всі трудові ресурси лісгоспу. Чергують із ранку до пізньої ночі. Лісник Володимир Пеліховський каже, до ялин протоптав у снігу стежину, якою ходить він та його помічник. Чужі сліди одразу відстежують.
Постороння людина під лісом замічається тому, що він не роботник ліса. І так він даремно під Новий рік під лісом не ходить. Він, значить, що то шукає. А що шукає? Ялинку. От підходиш до нього, питаєш, що, людину, що ви тут шукаєте? Та гуляємо. Як гуляємо? Що ми не бачимо сокири, в нього ще не бачимо пил. Бачимо, ми на це внимательно обращаємося, замічаємо для того, щоб це діло. О. І людина вже все, раз людину побачив, вона вже боїться туди йти.
Цього року працівники лісгоспу вже склали на браконьєрів 12 актів. Покарання за самовільну рубку влітає в копійку, тож придбати ялинку дешевше, кажуть лісівники.
Саме менше покарання за новорічну ялину – це 154 гривні шкода і 85 гривень штраф. Загалом це виходить 240 гривень. Одна ялинка, саме менше. А далі воно йде, будемо казати, якщо вона вище до 2 метрів, це в 2 рази збільшено, в 3 і так далі. А якщо 5-6 метрова, то вона коштує і 600, і 700 гривень, і 2-3 тисячі. Якщо особливо є Такі самовільщики, які вилазять на велику ялину, зрізають вершка, ну, вона тоді шкода приноситься дуже велика, вона тоді вичисляється тисячами гривень, 2-3 тисячі. Ми тоді платиться за всю ялину, яка вже пошкоджена до ступеня прикорочення росту.
Для новорічного ярмарку планують заготовити 31 тисячу ялинок, а реалізували поки що трохи більше однієї. Ціни соціальні, кажуть у лісгоспі, від 15 до 40 гривень, залежно від висоти дерева. Перш ніж придбати свою красуню, городяни оглядають чимало дерев. Важливо, щоб ялинка передчасно не обсипалась, тому варто звернути увагу на гнучкість гілок. А ще можна стукнути стовбуром об землю і подивитись, чи не посипалися голки. Як продовжити життя дереву та вберегти його свіжим безпосередньо у помешканні, підказують і самі продавці.
Головне її правильно поставити. Ми рекомендуємо ставити в пісок і через день водою підливати, вона буде довго стояти. Тобто нема разниці, яка вона. Ну да, правда, краще вибирати, щоб вона була, шпильки були великі, грубі, тоді вона буде довше стояти.
Деревцями цікавляться і приватні особи, і оптові покупці. Останні перепродують ялинки у різних місцях, у тому числі на базарі.